Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами гуляємо в ще сумрачніший день листопада. Ну, листопад же є листопад, тому ми все рівно дивимось, що тут є яскравого, приємного та чудового в Полтаві. Як на мене, корпусний парк завжди прекрасен, тому ми тут з вами. І навіть з квіточками. Ось вони, які гарнесенькі. Небо хоча таке і не блакитне, але дивіться, яке воно біле, як молоко. Так, чудово. Ось так зараз у Полтаві людей майже немає, але ми з вами є. І студенти теж є. Направо подивишся, чудово. І наліво теж. Хоча коли я ще не переїхала в Полтаву, а просто приїхала на матч Металіста сюди, то мені корпусний парк от у листопаді не дуже сподобався, якось він був сумрачний. А зараз мені він подобається і навіть у таку не дуже чудову погоду. Але він чудовий зараз для мене завжди. Такий торжественний ансамбль. Ну, йдемо далі. Ми зараз прийшли не тільки в парк.
Ось такий перехід тут протирічивий такий. Сьогодні мряка. Ну, нічого, ми все рівно гуляємо з вами і отримуємо задоволення. Ну, ставте ж лайки, бо з ким ви ще отримаєте задоволення у листопаді на прогулянках. О, яскравий який вид. Ось сюди ми з вами і зайдемо, щоб отримати насолоду і солодку. Вже готуємося до Нового року. Дивіться, як святково. Ось так ми з вами жваво подивилися на яскраву листопадну Полтаву. Дивіться, скільки всього яскравого ми бачимо і розуміємо, що навіть у листопаді можна знайти щось приємне. Пока-пока. Підписуйтесь, якщо не підписалися.